А вам не страшно тримати гроші в стейблкоїнах? Наскільки це взагалі безпечно? Які ризики очікують вас, якщо ви не вірите банківській системі, а довіряєте блокчейн технологіям? З вами знову Дмитро Карпіловський на каналі УкрІнвестКлуб. Давайте спробуємо зрозуміти, чи можна зараз тримати гроші в USDT, USDC, TUSD та безлічі інших стейблкоїнів. І які ризики ми маємо при такому форматі володіння валютою. Тож давайте занурюватися. І так, що собою являють стейблкоїни? Це потрібно розуміти, щоб потім якось оцінювати ризики їм притаманні. По-перше, це сама назва дуже узагальнююча, і насправді технологій, як якась криптовалюта може залишатися стабільною в прив'язці до зрозумілого нам активу, таких технологій дуже багато. Три найбільш популярні – це стейблкоїни алгоритмічні, які не володіють конкретним активом, конкретною заставою, конкретним там десь застраховано збереженим активом реального світу, а які утримують свою актуальність за рахунок постійної активності, постійної маніпуляції, постійного підлаштунку певних факторів для утримання своєї стабільності. Це досить складні математичні моделі, які прогнозують поведінку людини у тому разі, коли змінюється ціна цього стейблкоїна. Ці математичні моделі прогнозують попит та пропозицію певних активів і підлаштовують все так, щоб сам стейблкоін залишався справді stable. І ці технології, звісно, набагато складніші. А є набагато простіший варіант, коли, умовно кажучи, десь в банку депонується певна сума коштів, наприклад, там $1 мільйон, і на цей мільйон доларів, задепонований в банку, випускається мільйон еквівалентних цифрових доларів. І, звісно, з підходом повного депонування активу немає тоді потреби в складних математичних історіях, в прогнозуванні, в постійній додатковій емісії, в постійному спаленню надлишків там і так далі, і так далі. Це підход набагато простіший. Але з точки зору регуляції цей підход стає складнішим. Ну, хтось має бути гарантом того, що ці кошти нікуди не ділися. Хтось має проводити аудит, що ці кошти справді лежать на місці. Хтось має робити такий умовний маркетмейкінг, коли ви хочете задепонувати гроші, випустити нових стейблкоїнів, коли ви хочете повернути стейблкоїни, забрати свої кошти, хтось має все одно організаційно всіми цими складними процесами управляти. І оскільки ці процеси регламентуються по-різному в різних країнах, а стейблкоїни апріорі міжнародний продукт, то все стає досить швидко, досить складним. Третя популярна технологія – це технологія така, вона трохи схожа на технології банківської системи, технології часткового резервування і технології депонування непов'язаного актива. Тобто, наприклад, стейблкоін утримує свою ціну до долара США, але заставою для цього долара виступає не долар на банківському рахунку, а заставою, забезпеченням виступають якісь інші активи. Це можуть бути цінні папери, це можуть бути криптоактиви, це може бути ще якась така історія. І тут проблеми, вони стають трошечки складнішими, бо з одного боку тут є проблема алгоритмічного підтримання чесної ціни, і ринок буде намагатися вирівнювати ціну, буде намагатися грати проти людей, які цю ринкову вартість роблять від'ємною або додатковою до номіналу. А з іншого боку, дуже складно, якщо заставою виступає волатильний актив, дуже складно так все автоматизувати, щоб ці застави своєчасно, наприклад, ліквідовувалися, або щоб ці застави своєчасно доповнювалися. Тут працює зазвичай механізм over-collateral, тобто коли заставного майна кладеться набагато більше, ніж випущеного самого стейблкоїну. Ну, наприклад, скажімо, я хочу випустити $1 мільйон в стейблкоїні, тоді я кладу застави по сьогоднішній ціні, наприклад, 2 мільйони доларів у біткоїні. І я маю певний, так би мовити, запас прочності. Я розумію, що якщо біткоін буде навіть падати, як волатильні активи, вони це час від часу роблять, вони стрімко падають, у мене є там певний запас міцності, що навіть біткоін, який впаде в 2 рази, все ще буде покривати мої зобов'язання по всім випущеним стейблкоїнам. Чим волатильніший актив кладеться в основу цієї такої заставної моделі, чим цей актив менш фундаментально корисний, чим цей актив менше віри отримує від користувачів продукту, звісно, тим складніше буде отримувати стабільність такого стейблкоїну. В кожній із цих трьох таких фундаментальних моделей ми вже бачили в ринку крахи. Ми бачили, як ламаються стейблкоїни і перестають щось вартувати, коли алгоритми не те щоби дають збій, але алгоритми не передбачували, наприклад, настільки сильного руху в ринку, настільки сильної волатильності або такого великого знецінення, або допускають якісь технологічні помилки. І алгоритмічні стейблкоїни на сьогодні є, мабуть, найбільш ризикованим. Вони на сьогодні мають найменшу кількість кейсів стабільного існування. Оверколатеральні стейблкоїни зрозумілі для більшості, але більшість недооцінює волатильність. Ми бачили багато разів кейси навіть в таких великих, популярних і респектабельних монетах, наприклад, як DAI, які роблять так званий депег. Вони відрізняються по своїй ринковій вартості дуже сильно від того, що прийнято вважати нормою, від $1. Ця проблематика не вирішується навіть на масштабі таких великих серйозних проєктів. А якщо колатералом, якщо заставою в такому проєкті виступає монета фундаментально не дуже якісна, стається повний крах, як ми нещодавно бачили з Terra Luna, з UST, коли зневірюється ринок у заставному майні, то, звісно, і сам стейблкоін перестає вартувати будь-що. І тоді здається, начебто золотою, якимось такою золотою серединою в плані простоти механізмів, надійності і безпечності, чим забезпечена монета, то виглядає тоді начебто стейблкоін, який повністю підкріплений саме доларом. Але механізми цього підкріплення, вони завжди викликають питання, бо цей ринок не врегульований, це дикий захід. Тут прийняті корпоративні війни, тут великі конкуренти роблять серйозні атаки один на одного через СМІ, через регуляторів, через прокуратури і так далі. І ми бачимо, що в ринку можуть існувати монети з принципово різними філософіями. Ну, наприклад, Circle USD, так званий USDC. Це монета, яка йшла шляхом максимальної регуляції, максимально в американській юрисдикції отримувати максимум підтримки від максимально серйозних гравців.
І що ви думаєте, це не вирішує всіх проблем. Вони все одно отримають позови від комісії по цінним паперам. Проти них все одно регулярно є якісь нападки від СМІ, від прокуратур. Я не хочу сказати, що вони молодці, а їх несправедливо і ганебно критикують. Звісно, у них, я певен, під капотом є свої проблеми. Але сам шлях того, що ти білий і пухнастий, не вирішує проблему для людей, які ці стейблкоїни тримають на своїх гаманцях. Все одно там є серйозна волатильність і регулярно ми переживаємо за те, що наші стейблкоїни можуть кудись втратитись. І абсолютно протилежна філософія USDT, досить непрозорий проект, де регулярно їх ловили на тому, що вони роблять ринкові маніпуляції. Незрозуміло до кінця, чим саме підкріплено і чим саме забезпечено USDT, так званий тезер. Аудити, які проходять по наявності цих резервів, вони викликають питання. Компанії аудиторські, які проводять ці аудити, дуже далекі від реалій, наприклад, великої четвірки аудиторських компаній, вони дуже далекі від того, щоб ми могли безумовно казати, що ми цим аудитам довіряємо. І попри всю цю непрозорість, попри всі ці об'єктивні проблеми, які там регулярно трапляються, попри афілійованість конкретного тезеру до бірж Bitfinex і до ринкових маніпуляцій, які проводяться за допомогою тезеру, попри все це, монета є на сьогодні найбільш популярною, найбільш використованою, має найбільшу ліквідність, найменші проскользування, вона найменше відхиляється від свого номінального значення в $1. Значить, така філософія теж працює. Але така філософія має свої ризики, вони регулярно судяться, вони регулярно мають якісь тьорки з американськими прокуратурами різних штатів, регулярно їх звинувачують у кримінальних якихось вже порушеннях, пов'язаних з маніпуляцією ринками і так далі. Тобто тут інша система ризиків, яка дуже сильно відрізняється, але все одно це суттєві ризики говорити про те, що якісь системи супернадійні тут не можна. І тоді питання, що ж нам робити? Чи можна тримати гроші в стейблкоїнах? І чесна відповідь Від нас тут нічого не залежить. Якщо ми хочемо якось стабілізувати себе, у нас немає хороших альтернатив. Скоріш за все, єдина наша альтернатива – це стейблкоїни. Якщо ви не хочете бути у волатильних активах, хочете там якусь частину ваших коштів тримати на своїх криптогаманцях і сподіватися, що воно буде утримувати свою прив'язку до долара, у нас є єдиний механізм, який може підвищити нашу безпеку. І цей механізм – це диверсифікація. Вам не потрібно обирати одну правильну монетку у сподіванні, що саме вона буде найстабільнішою. Вам не потрібно обирати між умовним DAI, USDC, USDT, TUSD, BUSD там, і так далі, і так далі. Це велика спокуса намагатися знайти щось одне правильне. Сказати, я вірю в екосистему Binance, вони не дадуть своєму BUSD померти і буду все тримати в BUSD. Це хибний підхід сказати, ну, я вірю системам, які стоять, наприклад, за BUSD, я розумію, що там серйозні люди з серйозними зав'язками, з серйозними фінансовими продуктами, ліцензіями, регуляціями і так далі. Я зроблю ставку на це. Бо все одно ми бачимо там певну волатильність і все одно підход обрати щось таке, що вам здається за вашими критеріями розуміння надійності найкраще, це, скоріш за все, не спрацює. Вам просто потрібно не тримати в одній корзинці всі яйця. Вам потрібно розкласти свої гроші, які ви плануєте тримати в стейблкоїнах, на певну кількість стейблкоїнів з розумінням, що це врятує вас від вас самих, від вашого некоректного розуміння критеріїв відбору, від вашої некоректної оцінки цих критеріїв, від вашої лінії, від вашої там небажання занурюватися, вивчати історію конкретних стейблкоїнів глибше. Якщо ми говоримо про якісь кошти, які вам справді не можна втрачати, не просто там погратися пару сот доларів, ну, чи для когось, можливо, це там і пару тисяч, і пару десятків тисяч, але якщо це гроші, які серйозно грають роль у вашому портфелі, точно не слід обирати один стейблкоін, дуже висока вірогідність не вгадати.
Плюс приходять часи волатильності, і якщо у вас все в одному стейблкоїні, ви можете бути змушеним в несприятливий час обмінюватися по невигідному курсу. Так, наприклад, USDC при всій любові мільйонів користувачів до нього тільки що торгувався по 90 центів. А через те, що багато людей сумнівалися в подальшій долі USDC, так само по депегнутій неномінальній ціні торгувався DAI, бо DAI використовував частково USDC як колатерал, як заставу і забезпечення для утримання свого курсу. І оці постійні війни, вони час від часу можуть сприяти тому, що якісь із стейблкоїнів депегаються, якісь із стейблкоїнів відхиляються від номінальної вартості, що робить ваше життя більш нервовим, менш комфортним. Тому найкраща стратегія тут якісь серйозні кошти розбивати на різні стейблкоїни. Також у вас є ризик якогось конкретного блокчейну. Ми це бачили вже в минулому. Бувають часи, коли конкретні блокчейни працюють не дуже стабільно. І ви могли думати, що окей, я вірю в USDT, але я буду користуватися USDT на Троні. Виключно на блокчейні Tron, бо там дешевші комісії. Хтось скаже, окей, я буду користуватися USDT, але виключно на блокчейні Binance. Бувають моменти, коли ми нещодавно бачили історію з відкатом блокчейну Binance, коли блокчейн був по факту зупинений на деякий час. Так само є проблема ліквідності, коли якісь біржі перестають на деякий час працювати з конкретним блокчейном. У вас є побоювання щодо майбутнього Solana, наприклад, як екосистема, тоді зрозуміло, що тримати ваші стейблкоїни на блокчейні Solana виглядає вже менш привабливим. І оскільки ми не можемо ефективно прогнозувати майбутнє, і ми не можемо знати на такому дикому заході, де завтра що зламається, найкраща порада тут диверсифікуватися, мати трошки більше клопоту з вашими гаманцями, мати, але трошки більше диверсифікації, мати щось на більш класичному блокчейні ефіра, чим ви не будете користуватися на маленькі суми і щоденно, а для якихось більш динамічних розрахунків використовувати менші суми, але в більш ліквідних активах на більш дешевих блокчейнах. Ну, класика жанру, наприклад, для якихось таких побутових речей USDT на блокчейні Трону підходить дуже класно. Він має найкращу інтеграцію в українські фінансові сервіси, найдешевші комісії в українських фінансових сервісах, найпростіші точки входу-виходу в карткову систему і так далі.
Але тримати там значні кошти роками виглядає не настільки привабливим. Для значних коштів виглядає більш адекватною ідеєю тримати їх на більш прогнозованому блокчейні, ну, наприклад, на ефірі і в більш урегульованому активі. Ну, класично ми би тут говорили про USDC та TUSD. У будь-якому разі, моя тут головна вам рекомендація – не шукайте один ідеальний стейблкоін, продумайте про те, щоб мати потрошку різних і знизити свої ризики за рахунок диверсифікації по монетам та по блокчейнам. Ну а поради щодо того, яку саме монету обрати, ви знаєте, у нас на каналі ми інвестиційних порад не даємо. Тут, я думаю, вам допоможе безліч криптанських каналів. Якщо було корисно і ви задумаєтесь над тим, скільки і як тримати грошей в стейблкоїнах, ставте лайк, підписуйтесь на канал, дзвоник, щоб отримувати більше крутезного контенту, та пишіть в коментарях, що ви думаєте зараз про які стейблкоїни, які теми, можливо, інші, як в крипті, так і в класичних інвестиціях нам варто розкрити. На сьогодні все. Па-па.